Всім добрий вечір. Вірніше, доброго ранку, бо знову я опублікую це відео завтра. Ну, десь вже, правда, не днем, а десь зранку, часов десять, я думаю, вже зможу. <clears throat> Значить, ну що, дозвонився я до Романа сьогодні в Вінницьку область, замовив в нього тютюн. Значить, е, ну, я одразу, значить, спитав в нього, сам, самі вони вирощують чи ні. Він сказав, що так, самі. Ну, не знаю. Значить, що? Е, ну, я одразу описав ситуацію, що, кажу, набрав дуже багато, кажу, берлі міцного. Кажу, так непоганий, але треба на мішку. Ну, і він, в принципі, я так розумію, що розуміється, каламбур. І одразу каже, ну, от у нас, каже, є Вірджинія легка. Хлоп'ями, правда, каже. Я кажу, ну, а що іменно її? Вона каже, типу, така світла, ну, типу, і дуже запашна. Ну, світла, я кажу, типу, як Вірджинія Голд, ну, да, типу, каже, такого. І каже, запашна. Ну, то есть, я так розумію, що чоловік розбирається. <clears throat> Значить, і замовив я в нього Вірджинію середню, каже, ну, міцність нормальна, не міцна, в принципі, нормальна. Лапша нуль три нуль чотири. По полкіло я замовив, значить, по двісті п'ятдесят за полкіло, ну, кілограм п'ятсот гривень. Не знаю, показався, наче вміняємий. Там будемо дивитися, бо, в принципі, ну, я одразу ж, я ж кажу, що посоветував запашний на мішку, що одне, потім записував дані, сразу же он быстро все, і ТТН-ку мені одразу скинув. Ну, коли записував, кажу, так, таке-то відділення, він одразу, видно, в комп'ютер вбивав, типу, адресу сказав відділення, то есть подвериться. Ну, насчет цього все швидко, <laughs> ніяк з тетю Галю, ну, це таке. Кожного своє. Ну, аби був, ну, по-перше, що дійсно, що самі вирощують. Це, я вважаю, що головне, а там то таке. Значить, що титинку скинув, а, по бруду запитав, значить, ну, каже, чесно, каже, вибираємо, але буває попадається. Ну, сказав так, опять, ну, подивимось. Значить, не спитав я його за об'явлення. Е, ну, та вже і думаю, в принципі, дивіться, прийде, подивимося. Якщо хороший, то вже даже позвоню, спитаю. Якщо ні, то ну, ні, то ні. Що ж.
<coughs> І не, не треба буде вивішувати, бо буде якийсь там неякісний. Так що, в принципі, нормально. Значить, що ще? А, ну, я ж казав, що скинув ТТН-ку, ну десь Вінницька область, десь недалеко, я так розумію, що. Бо вартість доставки от в Київ вісімдесят гривень всього. Десь, я думаю, чи може якийсь там Ратовський, Гайсинський, чи сюди ближче <coughs> Погребище, чи Хмельник, ну десь таке. Ну, я так розумію, десь недалеко від Київської області, бо не якийсь там Ямпіль чи Муркур, то я думаю, оттуда би було б побільше б коштів. Бо тьоті Галі сто з чимось, чисто, ну це чиста доставка вісімдесят гривень. Тьоті Галі сто двадцять, якщо я не помиляюсь, з Тернопільської області. Так що я думаю, що десь так. В принципі, я ж кажу, начебто вміняємий чоловік. Там будемо дивитися, що там вийде. Ну, от, правда, хлопці мене питали, підписники, номер я давав, ну, щось ніхто не написав, може ще не отримав, подивимось. А, ну і сказав, що, ну, я так розумію, теж він збирає замовлення. В четвер десь, чи в четвер, чи в п'ятницю. Тоді вже як прийде, відправить, ну, прийде чи в п'ятницю, чи в суботу. Тоді вже як відправить, то вже запишу відео, та й, та й все. Так що от так, такі новини. А, ну і ще сусід попросив. <laughs> Не знаю, може хоч з цим <laughs> угодять йому. Значить, <coughs> теж лапши пів кіло Вірджинії. Дивіться, значить, модернізацію, бачите, зробив. Спочатку, ну, здесь вивалювалось ззаду. Спочатку наклеїв просто картонку, щоб назад не ссипалось. Потім думаю, тю, є коробочка. Ну, таке, конечно, косенько, кривенько, ну, в принципі, нормально. Так що бункер зробив. Перемотав скотчем малярним, та й нормально. Значить, ну, все, все, на цьому все. А, завтра це відео, а післязавтра вже опублікую. Я не знаю, чи завтра, чи післязавтра я його запишу. Багато питають про... Ну, є, питають люди, які гільзи я там, типа, <clears throat> в які не бував, там, які хороші. Ну, я так не дуже розуміюсь, але, ну, запишу відео, все одно, в принципі, що там набивати. Такого поки що нема. Будемо чекати вже Вірджинію. А, <clears throat> а про гільзи якраз я розповім. Ну, питають, люди питають. Якщо мені не важко, в принципі, розповім. Хоч і не багато, в принципі, ну, трохи, трохи замовляв, трохи вже щось розповісти, що знаю, зможу. На цьому все. Значить, всім дуже дякую за перегляди, за підписки, за коментарі, за вподобайки. Ну, за все, всього вам найкращого. До зустрічі!